Цвіте наша ранньостигла бараболька. Подивіться, які квіти має, бачите? Одразу на город ми її не садимо, я її завжди беру на пророщування. Виймаємо її з льоху, картоплинки розкладаю в ящики, застелені газетою, і збризкую водою. Тримаю в літній кухні під столом. Кожна картоплина дуже гарно паріститься, пускає паростки. І вже тоді, коли земля добре прогріється, ми таку картоплю висаджуємо в землю. Картопля проростає дуже швидко. І коли дуже холодно, ми стараємося рослинки накрити агроволокном, щоб захистити їх від холоду. Бачите, бараболька має ось такі синьо-фіолетові квіти і так само вічка в неї синьо-фіолетові.
Бажаю здоров'я, пані і панове. Пробуємо копати бараболю. Вже якраз перецвіла. Зараз побачимо, що тут під кущом є. Бадилля велике. Зараз ще купну. О, ще є. О, ще. Так, конечно. З двох кущів, і то крайні. Я думаю, що
Непогано, непогано, так.
добре. Зараз он ще
От і пишніші кущики.
нам 4 кущі хватить.
Так, ну а на що?
Якщо ще стільки і хватить.
Так, для чого більше? Так, ліпше потім знов свіженько.
Я думаю, я стільки з'їм.
Ну, то ще мені давай один кущик і все.
<laughs> А, що? Тобі один тільки, не два?
Ну, давай два, добре. Ну, завжди видно, що ти викопаєш.
О, тут якийсь дуже бадилля багато. Якісь дуже велике.
Вона ще росте.
Ні, то вона росте, вона тільки.
Вона ще, та, вона ще цвіте, ще навіть не перецвіла.
Але як вона вже буде стара, то вона вже не буде з того смаку мати, то тільки то розраховано.
Ні, тут то зовсім інакше її сорт, та й все. Ми її садимо небагато тільки заради того, щоб... О, краса!
Воно видно зразу по бадилю.
По бадиллі, так? По кількості тих.
Так, корч який багатий.
Угу.
Чи ні? О, ой, блін. Корч тут тільки три бадили немає і вже вон менше.
Добре, добре, то ж там ще дрібненької є багато.
Все.
Ну, я кажу, більше не треба.
Все, хватить на сьогодні.
Що одна там?
Зараз я позбираю. О, а що є.
Добре, добре.
Треба буде, то завтра ще вкопаємо. А ну. Точно.
Контрольний, контрольний. О, бач.
Тут ще один є.
Ну,
Я думав, що всі витягли.
добре є.
Все.
Добре є. От гляньте, яка гарна бараболька. Бараболька, яка цвіте красивими синьо-рожевими квітами і має ось такі красиві синьо-рожеві вічка. Картопелька дуже смачна. Це одна з ранньостиглих сортів картоплі. Дуже урожайна, невибаглива. Впродовж кількох років вже її вирощуємо. Багато ми її не маємо. Отак ми завжди навесні беремо на пророщування і маємо ось такий гарний результат. Наразі, поки в нас ця інша бараболька ще тільки-тільки починає випускати цвіт, оця вже перецвітає, маємо смачненьку барабольку. Можна її брати і на пророщування в приміщення, а можна садити одразу в землю. Але тоді обов'язково варто накрити її агроволокном, щоб вона не постраждала від холоду.